Усім привіт! Мене звати Артем Тараненко, я є діючий трейдер і інвестор, співвласник цифрової школи трейдингу TaranenkoTrade. Для мене школа – це не просто якийсь черговий проект, а справа душі і серця. Це коли хобі переросло у щось більш масштабніше і стало справою твого життя. Саме тому ми з моєю дружиною Ліною розпочали цей найважливіший проект у нашому житті і спрямували на нього всі наші сили, енергію для того, щоб українці змогли реалізувати свої мрії, цілі. Ми у цьому їм допомагаємо. Це основна місія нашої школи. Метою запису цього відео стало саме знайомство нас з вами. Під час сьогоднішньої зустрічі я хочу познайомити вас більше з можливостями школи, щоб кожен з вас, хто дивиться це відео, знайшов відповіді на всі ваші запитання. Як правило, та, з чого починається запитання у трейдерів-початківців. Чи варто мені взагалі розпочинати цю справу? Якщо її розпочинати, то з чого розпочати? Як вибрати для себе правильну школу, правильне навчання для того, щоб максимально швидко досягти своїх результатів? Що ви отримуєте, прийшовши до нас на навчання? По-перше, це середовище однодумців. вісімдесят відсотків успіху людей складається з середовища людей, в якому вони знаходяться. Виходячи з свого практичного трейдерського досвіду, я знаю абсолютно запит кожного з вас. Якщо ви новачок, то якраз таки ви задаєтесь питанням, а чи зможу я зрозуміти ту інформацію, яка буде надана на курсі? Саме наш досвід, десять років моїх в трейдингу, вісім років Аліниних в трейдингу, ми структурували в той курс, який є станом на зараз. Скажу чесно, у нас пішов рік часу для того, щоб створити правильну методологію навчальну, для того, щоб, знаєте, як я кажу, взяти просто людину з вулиці, посадити її за лептоп, і, пройшовши наш курс, людина чітко могла сісти за графік і зрозуміти, що з ним далі робити, коли відкривати угоду, яку позицію торгувати, який таймфрейм аналізувати і так далі, тому подібне. Проходячи всю цю структуру навчання, в кінці ви отримуєте повноцінну комплексну стратегію, за допомогою якої ви можете відкрити будь-який актив, неважливо, чи то криптовалюта, чи то фондовий ринок Америки, чи то сектор commodities, саме банальний ринок Форекс, та, тобто валюти. Я часто помічаю те, що до нас приходять трейдери з нібито великим досвідом торгівлі, але по факту не мають стабільного результату. Завжди навожу такий приклад про наявність прав. Коли кажуть, що я водій з тридцятирічним досвідом водіння, тобто у людини є права тридцять років, за кермом він пробув тільки один рік. Тобто в тебе не тридцять років стажу водійського, а тільки один. Тому важливо не скільки ви часу цікавитесь трейдингом або почали цікавитись трейдингом. Важливо, скільки часу ви проводите або провели вже в ринку, і чи маєте ви дані для того, щоб проаналізувати систематику вашої торгівлі. Саме для цього, для того, щоб виявити і зрозуміти реально об'єктивний ваш рівень знань, я пропоную пройти діагностику ваших знань, яка фактично об'єктивно визначить ваш поточний рівень знань. І ця точка, саме ця точка буде відправною точкою, і саме з цього моменту ви зрозумієте, в якому напрямку вам рухатися, тому що ви побачите об'єктивну картину ваших знань станом на зараз. Тест діагностики знань знаходиться під цим відео. Відкривайте, проходьте і отримайте об'єктивну оцінку ваших знань. А зараз перейдемо до найголовнішого, до програми курсу, те, над чим ми працювали цілий рік і в що інвестували наш десятирічний досвід на фінансових ринках. Перший модуль, він є базою, тому він так і називається «Введення у світ фінансових ринків» і, по суті, демонструє нам абсолютно всю історію виникнення оцієї от структури, яку ми зараз можемо просто відкрити в наших лептопах, відкрити торгову платформу, нажати одну кнопочку, і ця угода здійснилася. А ви дізнаєтеся, як це відбувалося раніше, як люди спочатку торгували на базарах, а потім здійснювали свої угоди в біржових ямах. А тепер ми також є трейдерами, які просто не виходячи з дому, з будь-якого кутка землі, де є інтернет, можемо зайти в свій торговий термінал, натиснути кнопку «Купити» чи «Продати» і заробити на цьому. Тому наступним нашим модулем є модуль, який називається «Торгові платформи». Саме він присвячений тому, як правильно визначити брокера, хто взагалі такий брокер, чим він займається, чим він може бути корисний трейдеру, як його правильно визначити, кого обрати для співпраці, як вибрати зрозумілу торгову платформу, на якій буде вам комфортно працювати. В третьому модулі, який називається «Основа трейдингу», ви більше знайомитеся з психологією торгівлі, ви знайомитеся з термінологією, ви глибше йдете в розуміння основної логіки зміни котирувань, ви знайомитеся з тим, як називаються ті гравці ринку, які постійно купують, ті, які постійно продають, в чому їх відмінність, як формується ціна, звідки вона береться, хто є постачальником ліквідності в наші торгові термінали.
Важливо розуміти, що наше навчання, воно направлене на практику, тобто в нашому навчанні мінімум теорії і максимальний акцент на практику. Тому четвертий і п'ятий модулі, вони присвячені якраз таки торговим платформам, безпосередньо ті торгові платформи, які ми використовуємо в своїй торгівлі. І по нашому прикладу, ви просто проходячи ці самі етапи, той самий шлях, ви можете використовувати ту саму інформацію, або якщо ви хочете вибрати якусь іншу торгову платформу, то у вас будуть ці знання, як правильно вибрати брокера, торгову платформу і так далі. В шостому модулі, який називається «Види аналізу графіку», ми розповідаємо про всі методи, які дозволяють аналізувати поточну ціну для того, щоб спрогнозувати подальший курс. Тому тут ви зможете зрозуміти, який саме вид аналізу вам буде найближчий, і обрати комфортний аналіз графіку, який дасть найбільші результати. Сьомий модуль присвячений технічному аналізу, який в собі об'єднує багато видів аналізу. Це і свічний аналіз, графічний, індикаторний, статистичний, об'ємний аналіз. Тобто основна мета цього – зрозуміти, куди направлені основні гроші, куди інвестований основний капітал, приєднатися до крупного гравця на ринку і слідувати його діям для того, щоб заробити свою частку грошей. Тому восьмий наш модуль присвячений саме ризик і мані-менеджменту. Мало знати, куди буде направлена ціна. Головне наше завдання – це не втрачати кошти. І саме цей модуль розкриває основні правила роботи з вашим депозитом, роботи з вашим капіталом для того, щоб вчасно обмежувати ваші втрати і максимізувати ваші прибутки. В дев'ятому модулі ви детальніше познайомитесь з графічним аналізом, який, по суті, є підвидом технічного аналізу. Тобто ви зрозумієте, що таке японські свічки, що таке бари, як вони формуються, як ми можемо читати ці свічки, тобто яку інформацію дають нам свічки. В сукупності, коли свічки утворюють графічні фігури, які в цьому випадку вони нам дають інформацію і багато чого іншого. Тобто тут ми вивчаємо логіку поведінки самої ціни на графіку. Звичайно, і не обійшлося без математичних моделей. Тому в десятому модулі ви познайомитеся з основними індикаторами, які використовую особисто я на практиці, які дійсно розкривають і дають нам необхідну інформацію. Якщо ви, до прикладу, сумніваєтесь в е, дієвості індикаторів, то я можу сміло заявити про те, що ви точно не використовували його правильно. В одинадцятому модулі ви познайомитесь з новинним фоном. Ніщо не рухає ціну так сильно, як фундаментальний і новинний фон. Тому розуміння того, що таке економічні дані, як вони впливають на ринок, яку волатильність вони можуть спричинити, наслідки, дають нам ґрунтовні, зрозумілі обставини для того, щоб відкрити позицію. Я не перестану повторювати, що ми є практиками, а не теоретиками. Тому в нашому навчальному курсі в дванадцятому модулі ви отримаєте конкретну дієву стратегію. У вас буде поетапна інструкція використання знань, навичок, які ви можете одразу впровадити в вашу торгівлю і отримати результат. Ми, як школа, надаємо підтримку після навчання, і якщо у вас з'являються питання, ми завжди надамо вам компетентну відповідь. Тому тринадцятий модуль присвячений плану дій після навчання, щоб ви чітко розуміли, як ви можете задіювати і по якій методиці ви можете задіювати ваші отримані знання і отримати реальний практичний результат. Давайте підсумуємо вище сказане. Насправді можна говорити і розказувати дуже багато всього різного. Я можу там показувати, демонструвати свій результат торгівлі, але особисто вам він нічого не дасть. Найважливіше розуміти те, що ці знання, про які ми тільки що говорили, що вони дійсно допоможуть вам. І тут явним результатом буде саме показник того, що люди, які приходять до нас на навчання, в середньому отримують дохідність після навчання в дванадцять-п'ятнадцять відсотків щомісячно. І це не просто слова. Учні після навчання за дві тисячі двадцять четвертий рік в онлайн режимі щомісячно показували дохідність чотирнадцять цілих вісім десятих відсотка, майже п'ятнадцять відсотків на місяць. Тобто це той показник, на який ви можете орієнтуватися, і якщо у вас буде правильний підхід до навчання, повірте, в нашій школі ви отримаєте всі необхідні інструменти для того, щоб досягти бажаного результату. Є такий вислів: боги знають майбутнє, люди – теперішнє, а мудреці – те, що наближається. Ми не оракули, але опираючись на статистичні дані, ми можемо говорити про те, що ви, як професійний трейдер, пройшовши наше навчання, зможете отримувати стабільні результати. Нам важливо, що показником торгівлі є не якийсь вирваний один торговий день чи торговий місяць. Нам важливо, коли ви освоюєте оцю трейдерську мудрість І коли ви можете передбачати події, щоб ваш результат він був прогнозований. Важливо також розуміти, що кожен ваш модуль завершується тестуванням, де ви закріплюєте свої знання. Тому ви можете слідкувати за своїм прогресом і бути впевненим в тому, що ви правильно все зрозуміли у цьому модулі. А наші ментори також слідкують за вашим прогресом, і у випадку, коли ви будете щось не розуміти або відставати від навчання, обов'язково вам допоможуть. Нам дійсно важливий результат кожного учня. Не просто результат якогось одного торгового дня чи торгового місяця. Нам важлива стабільна дохідність протягом років. Саме стабільна дохідність дасть вам впевненість для рішучих дій. Для когось це може бути рішення піти з найманої роботи, переїхати жити в іншу країну, подорожувати по всьому світу, не бути прив'язаним до конкретного місця, інвестувати в всі інструменти, нерухомість, фондовий ринок. Трейдинг, він відкриває безліч можливостей. Тому пропоную зробити зважене, обдумане рішення і прийти до нас на навчання. Якщо ви дійсно готові змінити своє життя, запрошуємо вас в нашу цифрову школу трейдингу TaranenkoTrade. Успішного навчання!